Доброго ранку! Дивіться, яка погода зранку. Оце клас. Сьогодні підемо гуляти, бо стільки днів дощ був, десь чотири, напевне, чи п'ять днів дощ був попідряд. Трошечки переставав і знову йшов малесенький. А сьогодні зранку ось така погода. Клас. Значить, треба йти сьогодні на прогулянку.
Перед прогулянкою, звісно, потрібно поїсти і ділюся з вами класним рецептиком дуже смачної страви. Таку страву я можу приготувати лише у вихідний день зранку, тому що у будні дні завжди поспішаєш і більше часу не вистачає для того, щоб приготувати. Я нарізала зелень дрібнесенько, тут в мене була петрушечка трошки і була в мене цибулька зелена. Можна брати будь-яку зелень. Подрібнила її і відправляю половинку у картоплю відварену і половинку у фарш. Картопля в мене була відварена з вечора, ми вечеряли і залишилася, тому використовую її у фарш, натерла ще цибульку. Також додаю сіль, сушений чесничок та мелений чорний перець і в одну суміш, і в іншу. Далі ще в картоплю нам потрібно додати кукурузу, можна додавати, можна не додавати, як по бажанню. Взагалі по рецепту потрібно було додати, в мене була, тому я сюди відправила декілька столових ложок, все, в принципі, робила на око. Перемішую ретельно, також вимішуємо фарш гарненько, щоб все з'єдналося між собою. І спочатку будемо формувати ось такі з картоплі кругленькі, довгенькі котлетки, а далі будемо їх завертати у фарш. Фарш беремо також ось так рукою спочатку, скручуємо в клубочок, тоді розкладаю ось так я на дощечку плоскеньку і ось так з боків завертаю картопельку, яка в нас кругленька зроблена, і ось так з боків загортаю, вершечок не загортаю, залишаю відкритим і викладаю на форму з пергаментом, змащеним олією. Далі у будь-якій ємності змішуємо соус. У мене кетчуп, декілька столових ложок, також додала трошечки водички, посолила, перемішала ось так ретельно і заливаю ось ці наші котлетки цією сумішю десь до половини котлеток. Відправляємо в духовку до готовності фаршу. Завжди дивіться по своїй духовці. Далі, коли вони вже приготувалися, накриваємо його сиром і відправляємо ще на декілька хвилин, щоб сир розплавився. Дуже смачний сніданок вийшов, можна приготувати і на вечерю.
Ми таки вибралися на прогулянку. Дуже класна погода, тільки холодно. Скільки зараз на вулиці? Мінус вісім? Ні, мінус вісім, напевне, не.
Десь мінус п'ять може. Ми приїхали в центр, не знаю, скільки ми погуляємо, бо зовсім не, не спекотно. О, мінус чотири. Мінус чотири. Але приїхали туди, де ярмарка. Правда, ярмарка тут не, не, особли, не особливо так відкрита, пару е, цих, як вони називаються? Кіосків, пару кіосків. Взагалі хотіли покататися на е, цих, на коньках, але, по-перше, не знаємо, чи вони працюють, а по-друге, дуже зимно. Вітер. Якби не вітер, то було б не так холодно. А взагалі ще в планах є поїхати на боулінг. Владік захотів на боулінг, і я, в принципі, теж не проти. Снігом все засипало. Це різні пахнючки, напевно, як в машину. Ось такі штучки є, які крутяться, прикольні. Кубики, рубики різні, різної складності. Ого, як багато. Владік, ти хочеш якийсь кубик-рубик?
Я би отакий
Прикольно. Що тут ще є? Зараз подивимося. Кружечки. Кружечки різні є. З мультяшками. Ми в тому році теж тут купували Владіку, він досі нею користується, вона ще, ще не побилась, бо у нас дуже часто кружки б'ються. Що, ви вибрали щось?
Ні, як складається?
Це три на три називається?
Ні, три на три це обично, це три на три міло.
А. Ого. Який цікавий. Якийсь як три де. Ага.
Ага.
Mu- muszę wszystko być tak jak tam, tak?
Ага, має вийти квадратний.
Ну.
Ось такий квадратний має вийти. Каток відкритий, зараз питаю хлопців, бо я дуже люблю кататися, але я дуже боюся, бо щоб не, не впасти на свою спину. І так не дуже здорово. Нормально?
По-моєму, маленький.
Маленький? Дивись, щоб було плотненько, щоб тобі було зручно. Ну, і типу не дуже і невеликі. Гарно зажимай. Але так, не, щоб не перетиснути теж, щоб не... Хлопці мої наважились. А я буду дивитися за ними, щоб вони не впали.
Ну що, по стіночці, по стіночці. А, поїхали, ніби кожного дня їздять.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like one, two, three. We know the time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most.
Тоже на це і виляв. Ні, туди, туди.
Хотіла каву.
Салфетки надо забыть.
Хотіла поправити шапку і вилила собі каву на капюшон.
Салфетки.
У мене нема.
Что ты взял?
Не знаю, я забулася. Та нічого, висохне зараз.
Вона буде грязна.
Ну да. Оце мінус шубки, що на неї нічого не можна вилити. Взяла собі каву зігрітися. О, теплого дня бажаю. Йдемо зараз, сходимо ще в український магазин, бо я якщо в центрі, то поблизу, то завжди беру там креветки. Mm. Якщо вийде познімати, то познімаю, бо там буває багато людей, ще тим більше сьогодні неділя. І, напевно, сухарики, як завжди, візьмемо. Словом, покажу, що взяли. А креветки я завжди там беру, тому що там е, ось ці такі привичні нам варені креветки. Вони вже такі, ну, смачні просто. Хоч і маленькі, але смачні. А в магазинах, в супермаркетах тут креветки дорожчі. По-перше, по-друге, вони тут такі, що їх потрібно готувати. То якщо потрібно готувати, то я тут беру. А якщо ось такі пощолкати, поїсти як зернята, то люблю дуже ось ці такі привичні нам креветочки. Де мої там хлопці? Вон ззаді йдуть. Владіку взяли гарячий шоколад, чоловік теж п'є каву. Зігріваємося, їм тут тепло, вони каталися. А я так трошечки примерзла в ноги. Потрібно рухатися. Ось так називається цей магазин. Український Best Market.
Оцей зефірчик дуже смачний. Напевне, його візьму. Дорогий, звісно, але чисто білий чи взяти біло-рожевий. Е, такий ванільний по акції. Халву можна взяти, до речі, теж. Корзинку треба взяти. чотири сімдесят дев'ять. Це мій улюблений відділ, подивіться, скільки тут рибки. Це моя любов. Ти не хочеш ніякої рибки вкусної, а? Хочеш? І я хочу.
Тунець.
О, тільки я не знаю, що я хочу. Ой-ой-ой, яка смакота. Зараз підемо креветки візьмемо. Де це вони? Ось тут. Ось. В таких вони пакетах пофасованих. Ось велика така. Я дві упаковки одразу беру.
Київський, київський торт.
О, київський тортик, вареники, пельмені. До речі, пельмені можна тільки тут знайти, бо в Польщі немає пельменів. Ось.
Ну куди куди? На тобі.
Пельмешки. Не знаю, чи вони смачні, але я не купую пельмені ніколи. Сирочки. Ой. О, я хочу ось цю ікру. Копченому з сьомгою, копченою в соусі з крабом. Ось, напевно, з сьомгою. Ой, я її так любила колись завжди їсти. Капець. Все, я її беру.
Не.
А, це те, що обов'язково береться, коли ми сюди приходимо, це сухарі. Приїхали в боулінг. Ой, дуже холодно на вулиці. Одного витягнуло тільки.
Не вийшло нас пограти в боулінг. Достали іграшку і йдемо додому, їдемо точніше. Бо треба бронювати. Сьогодні неділя. І, звісно, в неділю всі відпочивають. Боулінг зайнятий, більярд теж зайнятий. Аж на дев'яту годину вечора вільно. І в іншому боулінгу на півдесяту, але завтра в школу в шість ранку вставати, тому вже іншим разом сходимо на боулінг. Головне, що іграшку дістала. Ми прям професіонали в діставанні іграшок цих. Вже стільки їх надіставали, і навіщо вони нам, я не знаю. Пил збирають.
So let us have a swinging Christmas, just like one, two, three. Ba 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 da ba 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 da ba da ba ba da, yeah. Ba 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 da ba ba, yeah, ba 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 ba. Come on in, come on in, get together. Come on in, come on in, nothing better. So let us have a swinging Christmas, just like one, two, three. So let us have a swinging Christmas, just like one, two, three.
Хто такий радий? Хто такий радий, що я прийшла? Хто? Що? Розказуй. Що розказуєш? Розказуй, що ти тут вдома робила, саменька? Що? Що робила? Що саменька робила? Що саменька робила тут вдома? Скучала? Скучала саменька, да? Ти скучала? Що? Ну розказуй, розказуй. Не можеш сказати, да? Так хоч багато розказати не можеш. Да, ой, так тяжко говорити. Що ж ти хочеш так сказати? Чого ж ти не вмієш говорити? Не вмієш говорити, ні? Що? Ну скажи. Що? Тебе б ще навчити говорити, Мішелька, щоб ти могла розказати, що ти тут сама робила, як ти скучала. Да. Да, що? Да, сама була, сама була дома, залишила дівчинку маленьку дома одну.
Ой, Мішелька, Мішелька, ну ти така смішна. Така ти смішна собачка, ну така ти смішна дівчинка.
Покажу вам, що взяла в українському магазині. Трошки вже вам показувала, що буду брати. Так, взяла зефір, дуже люблю зефір. І ось цей дуже смачний Жако фірми. По цінах не пам'ятаю, що по чому, але дорого. <laughs> Дуже дорого, бо оскільки це привозне, то воно дорожче. Халва. Дуже любимо халву. Чіпси ось такі хвилясті зі смаком краба. Сухарики такі флінт з сиром. Це мівіна, не знаю нашу. Як вже й говорила, креветки беру там завжди. Ось такі два пакети взяла великих. Я люблю і роли з ними робити. Вони смачні, і часом так поїсти, і салатик можна, і на бутерброди. Словом, я люблю ці креветки. Оселедець. До речі, в Польщі немає в магазині оселедця, тільки в банках. Ну, може, в якихось є магазинах, я не, я не зустрічала. Тому взяла оселедець. Ось така картошка. Ось така картопля. Знову мівіна. Так, е, ось такі сухарики, багети. Ще завжди ми, якщо там беремо ось такі кальмари, бо їх також ніде тут немає. І ось такі ще путасу довгенькі. Ще одні сухарики з грибами. Ось такі. Ось такі сухарики. Кетчуп лагідний. Майонез ось такий королівський смак. Це, до речі, кетчуп теж королівський смак. Майонез ось такий п'ятдесят відсотків. До речі, в Польщі дуже смачний майонез і дуже смачний кетчуп, але захотілося вже такого щось свого. І дуже я люблю ось цю ікру. Колись постійно її купувала. Ікра з сьомгою копченою в лос-, в соусі. Дуже люблю мастити її на хлібчик. Звісно, якщо оселедець, значить має бути картопля. Ось така у нас вечеря, картопелька. Тут я оселедця почистила вже, цього, що ми купили в магазині українському. Ще зробила крабовий салатик. Це наше бутербродика два. І будемо ось так смачно вечеряти. Тому усім також смачно, хто зараз їсть.
Ну і для тих, хто ще сумував за коржиком, також показую його на днях, якраз знімала їх двох з Мішелькою. Такі смішні, вони насміялися з них. Коржик дуже любить увагу, дуже любить компанію. І взагалі морські свинки, їх якщо купувати, то краще двох купувати, бо вони дуже люблять гратися. Тому потрібно або дуже часто з ними гратися, приділяти їм багато уваги, Або купувати їм ще компанію, якщо це хлопчик, то ще купити йому хлопчика, а якщо це дівчинка, то купити дівчинку. Коржик, як тільки бачить Мішельку, подивіться, як він до неї тулиться, зразу, зразу заліз до неї, ось її цей диванчик, почав до неї тулитися. І так смішно це виглядає, так мило. Такий він вже там вмивався біля неї, мостився спадки, і так, і сяк до неї. Ну, Мішель у нас така дуже серйозна дівчинка, вона радіє і грається тільки тоді, коли я приходжу додому. А так сама по собі вона дуже така серйозна і дуже так е, з голову в сторону, типу вона його не бачить, хоча сама дуже цікавиться ним і самій дуже цікаво, але вона робить вигляд, що їй не цікаво зовсім. А він і так, і сяк до неї, і вилазив на неї, і в коски її залазив, і під неї <laughs> залазив. Так смішно за ними спостерігати, ну, антидепресанти, словом. Тому хто там хотів дуже сильно побачити коржика і хто дуже хоче собі морську свинку, то наважуйтеся, бо це дійсно дуже гарні, милі такі тваринки, за якими можна вічно спостерігати і з ними гратися.
At the end of my bed, in the palm tree lightning. It was nothing you did, I just felt my love lightning. Now we talk all the time, it's a little one-sided. Always one step ahead, and I'm running behind you. I'm befriended and in lose you. I could never stand to lose.
На цій позитивній милій ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви вперше на моєму каналі. І чекаю на вас в коментарях. Бажаю, як завжди, усім саме головного здоров'я та миру. Усім па-па!